У пошуках дому в Івано-Франківську покажуть чотири фільми з програми Міжнародного фестивалю документального кіно про права людини. Їх представить берлінська група з прав людини в Україні в рамках тринадцятого міжнародного Мітост-фестивалю. «Зламані гілки», «Переслідувані», «Це моя земля» та «Життя в раю. Нелегали по сусідству». Усі кінострічки – роботи зарубіжних режисерів. Їх об'єднують теми міграції та іншості, які сьогодні є актуальними і для українців.
Багато переселенців зі сходу України. Вони є, і нам всім відомо, що є деякі диференції в тому, як переселенці сприймають свої долі, в тому, як сприймає їхні долі громадськість. І ми хочемо, дискутуючи про ці фільми, дискутуючи про мігрантські долі з інших країн, з країн так званої арабської весни, з Ізраїлю і так далі, ми хочемо порівняти, які є досвіди, як люди в інших країнах вирішують ці ж, ну, подібні, скажімо так, питання, і поговорити про те, як можна вирішувати такі ж або подібні питання в Україні.
Промовисті фільми стануть своєрідним дороговказом для суспільства та влади, переконані організатори кінопоказу. До уваги береться досвід інших держав. Відтак стрічки допоможуть віднайти рішення низки проблем, з якими зіткнулися вимушені переселенці України.
Для того, щоб якраз боротися, ну, можна сказати, навіть з системою, мало бути активними, потрібно ще багато знати. Також багато, багато чого, що стається, воно має свої аналоги, аналоги. І цікаво от показати, як люди борються, як в інших країнах долають такі проблеми. Адже з такими схожими проблемами війни недавно, трошки давніше зіткнулася Грузія, перед тим тепер Сирія, тепер Україна. Тобто тут побачити позитивні приклади вирішення цих проблем на прикладі інших країн.
Втрата власного помешкання заважає переселенцям позбутися вимушеного статусу та сповна інтегруватися у суспільство. Але до цього варто йти, переконані організатори. Та чи всім пощастить знайти рідну домівку на новому місці? Ольга Цьома, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.